Доброго дня, шановні друзі. Е, маленьке е, відео на тему селекції рослин. Ось бачите, те, що у нас вийшло. Да, безумовно, що не все пережилось, що хотілося би, але ж, бачите, абрикоска ця так цвіла, але ж не зав'язалась, морози були, але е, листочки пішли, квіт ось є, але що толку з нього, морози все. Але ж будемо надіятися на наступний рік. Сливка, ось дивіться, сливка. А тут може щось, щось ось і зав'язалось. Ось ось сливочка, бачите? Бачите сливку? <laughs> Так що результат навіть, і що я хотів сказати, що іменно щеплення е, з дезінфікованим сверлінням дає результат. Сливка прижилась, прийнялась, як ви бачите, навіть відцвіла, відцвіла і навіть вон уже маленькі сливки <laughs> є. Може й буде врожай. Абрикоса друга теж померзла, звісно. Не всі гілочки пережилися, на жаль. Ну, нічого. Це ми можемо обрізати. І що саме цікаве, що бузок. Бузок зацвів. Нормально прижився, пустив листочки і навіть цвіт. А, що ще саме основне? От бачите, троянди. Е, обичне щеплення під шкіру, традиційне, да? Не прижилася жодна. Жодна. Тут уже клен пішов, ось, пустив паростки, сам клен. А ось пропали ці щепи і ті щепи, і на маленькому стовбурі попропадали. Але щеплення, опять же, троянди, дивіться, в е, дезінфіковане сверління цілим, цілою гілкою, цілим пагоном. Ось. Бачите? Прижилось. Пустило, можливо, навіть зацвіте в цьому році. Будемо надіятися. Ну, принаймні, прижилась.
Все, що щепилось на клен методом дезінфікованого сверління, все пережилося. Сливка навіть маленькі сливки дала. А абрикоса ні. Ну, абрикоса не дала, чому там була б і зав'язь, але ж були морози, воно все померзло. Навіть гілочки деякі на абрикосах прийшлося обрізати. Бачите, не став різати без вас, при вас пообрізав. А так, отака вам селекція рослин. <laughs> Не знаю, що буде далі з цим кленом. Кажуть, що не гарно, коли клен росте на подвір'ї. Але бачите, в мене бусково, сливово, абрикосово, трояндовий клен. Ну, це також якби експеримент. Що буде далі, побачимо. Ну, експериментувати. Тут уже ніхто не скаже, я так думаю, що ніхто не скаже, що е, бруньки там набухли і квіти набухли із-за того, що поживні речовини в самих пагонах. Тут уже явно воно видно, що, е, допустимо, абрикоска пустила листочки, да, цвіт померз, нічого не зав'язалось, не там, не там. Але ж на сливі вона пізніше цвіла, якраз не було мороза. Хоч щось якось вийшло. Ну і опять же, цим методом навіть троянда. Троянда на клені. Побачимо, що буде далі. А це всі троянди, ось дивіться, е, традиційним щепленням, що щепились, всі вони пропали. Всі пропали, як я не старався, всі попропадали. Хтось писав, що нічого не прийметься, але результат ви всі бачите в наявності. Дякую за увагу на голубиному каналі про рослини, але це теж цікаво. Е, як кажуть, якщо вищі сили допомагають, то вдається і таке, і на вербі груші ростуть, і на клені сливи, і троянди, і бузок, і абрикоса може бути в наступному році. Так що такий результат. Дякую за увагу.